Друзі, сталося неймовірне. Уповноважений Верховної Ради з прав людини, він же мовний омбудсмен Дмитро Лубінець, підтвердив, що все оте беззаконня, що зараз роблять ТЦКшники, порушують Конституцію України.
Я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструментарії для людей, які відмовляються від проходження військової служби, але це точно не можуть робити територіальні центри комплектування.
А далі уточнюємо. Стаття сімнадцять Конституції України. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості покладається на Збройні Сили України. На Збройні Сили України, не на фермерів, айтішників і трактористів, а на Збройні Сили України. Більше тридцяти років різні військові вузи всієї України випускали тисячі випускників, які складали присягу на вірність народу України і на захист її територіальної цілісності. Де вони всі? Де всі ці військові, які останні тридцять років жили на податки звичайних українців, а зараз тягнуть цих українців на війну? Ще один важливий пункт з цієї статті. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані, увага, для обмеження прав і свобод громадян. Тобто все те незаконне затримання громадян, яким зараз займається Т Ц К, це все порушує сімнадцяту статтю Конституції України. Також тут вказано, на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Яким законом передбачено створення територіальних центрів комплектування? Ви бачили десь такий закон? Я не бачив. Якщо бачили, напишіть, будь ласка, в коментарях. Т Ц К – це шарашкіна контора, яка була створена Кабінетом міністрів. Вони не є юридичною особою. У них немає ні посвідчень, ні в принципі будь-яких документів, і тим більше у них немає ніяких повноважень затримувати та арештовувати людей. Але, на жаль, система працює так, що вона абсолютно плювала на якісь законні чи конституційні права людей. Саме тому ці ТЦКшні виродки і продовжують викрадати людей кожного дня. Як там казав президент Зеленський, в Україні не можна просто так дихати повітрям. Ти маєш або працювати, або воювати. Так чому ті люди, які обрали шлях працювати і платити податки в державу, не можуть цього робити через те, що по дорозі до роботи їх викрадають ТЦКшники? А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти в моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.